Літера М. Знайомся, це буква М. Мешкає вона у маленькій хатинці біля лісу. Кожної неділі М пече смачні млинці з маком, замішує тісто у великій макітрі, збиває масло у масниці, наливає мед у маленьку миску. Попрацювавши гарно, М запрошує в гості своїх друзів, метеликів, мурашок і мишку. А ще буква М любить малювати. Куди б вона не ходила, завжди брала з собою фарби і пензлі. На її картинах розквітали мальовничі квіти – маки, мальви, мімози. А ще вона мріє мандрувати на маленькому кораблі по морі. Ось така вона, буква М. Букву М зуміли діти дуже легко утворити. Паличка до палички, а посередині галочка. Спробуй намалювати самостійно букву М. Молодець. Якось буква М почула спів у місті і вирішила приєднатися до нього. Це співала А. А. М спробувала теж, та коли вона почала співати, то зрозуміла, що їй заважали губи, які щільно змикалися, і виходила у неї така пісенька. М. Один за одним голосні почали приєднуватись до М. Перша була А. Разом вони заспівали ось таку пісеньку. Ма. Ма. Мо. Мо. Спробуй прочитати, що говорить корова. Му, му, му. Мама годує немовля. Прочитай, що вона каже. А, ам. До нових зустрічей Україні абетка!